Розділ другий. Свідомість. Тож думайте так, ніби кожна ваша думка випалена вогнем на небі, та всі можуть її бачити, оскільки так воно і є. Книга Мірдада. Якщо ви сприймете свої думки як реальність, котра існує поряд із тим, що ми називаємо фізичною реальністю, то наблизитеся до розуміння їхньої унікальної взаємодії. Ви живете одночасно у двох реальностях, двох світах: внутрішній – світ реальності ваших думок, емоцій і ставлень, та зовнішній – реальності, що складається з людей, місць, речей і подій. Оскільки ми не можемо розділити ці внутрішні та зовнішні світи, то дозволяємо зовнішньому світові домінувати, використовуючи внутрішній світ лише як дзеркало для всього, що з нами відбувається. Наш внутрішній світ постійно реагує, і позаяк більшу частину часу ми просто реагуємо на зовнішні підразники, то ніколи не відчуваємо своєї сили. За іронією долі, ви починаєте змінювати власну реальність того дня, години, хвилини, коли припиняєте постійно реагувати на неї. Свідомість є потужною силою, яка впливає на кожний аспект вашого життя. Вона, по суті, основна і найважливіша частина вашої сутності, як і головна причина вашого успіху або невдач. Усе за своєю чистою та найглибшою сутністю є енергією, і під час процесу мислення ви працюєте з величезною кількістю цієї енергії у швидкій, легкій та мобільній формі думки. Думка завжди намагається знайти форму, завжди шукає спосіб вийти назовні, намагається проявити себе. Намагання матеріалізуватись у фізичний еквівалент є природою думки. Звичайні думки можна порівняти з іскрами від багаття. Вони, маючи суть та потенціальну силу полум'я, зазвичай швидко гаснуть. Їхнє існування триває лише кілька секунд. Іскри злітають у повітря та швидко вигорають. Нехай поодинока думка не має багато сили, але завдяки повторенню вона може стати концентрованою і спрямованою, а її сила зросте в багато разів. Що більше повторювати думку, то більше енергії та сили вона генеруватиме і то легше зможе проявитися в реальності.
Слабкі й розсяяні думки, слабкі й розсяяні сили, потужні й концентровані думки, потужні й концентровані сили. Для прикладу, уявіть збільшувальне скло, крізь яке проходять сонячні промені. Якщо рухати його з місця на місце, потужність променів розсіюється і майже непомітна. Однак, якщо тримати скло на одному місці і на правильній висоті, ті самі промені стають спрямованими і розсіяне світло раптом набирає сили, достатньо потужної, щоб запалити вогонь. Те саме і з думками. Продовжуючи вивчати силу розуму, ви навчитеся розвивати та концентрувати думки, роблячи їх набагато потужнішими. На цьому етапі просто усвідомте той факт, що думки самі собою мають силу. Ваші глибоко заховані переконання, страхи, надії, турботи, ставлення, бажання, кожна ваша думка – усе це впливає на вас і ваше середовище. Більшість живе, не звертаючи увагу на процеси мислення, як працює розум, чого він боїться, що ховає, що каже сам собі, що відкидає набік. Більшу частину часу ми їмо, працюємо, спілкуємося, хвилюємося, сподіваємося, плануємо щось, займаємося коханням, купуємо речі, граємо. Усе це відбувається з мінімальною увагою до того, як саме ми думаємо. Можливо, ми б набагато більше захотіли навчитися використовувати механізм мислення, якби на мить уявили, що за кожну думку або заробляємо, або втрачаємо долар, залежно від типу думки. Зважаючи на те, що в нас бувають тисячі думок щодня, це вигідна пропозиція. Уявіть собі облікову систему, яка реєструє кожну думку і зазначає, яка з них дала нам гроші, а через яку ми їх втратили. Як старанно ми б почали контролювати та спрямовувати думки? З яким ентузіазмом узялися б створювати ті думки, що дають нам гроші, й оминали ті, котрі ці гроші забирають. Це, по суті, приблизно те, що вже відбувається усередині нас, хоча й з енергією, а не з доларами. Велика облікова система справді існує, вона називається Усесвітом, і жодна з думок не минає непоміченою. Наш світ – це аж ніяк не мертва купа цегли і каміння, це жива, насичена система енергетичних потоків. Кожна ваша думка викарбовується у цій системі, і її дія є незаперечною. Подобається це вам чи ні, але ви за допомогою думок постійно створюєте власну реальність.
Перший крок до нового успішного життя неймовірно легкий. Ви маєте лише звертати увагу на потік думок та відповідно спрямовувати його. Ваше життя цілком залежить від вас, тому подивіться уважніше на те, як ви живете. Ви стверджуєте, що хочете фінансового достатку, водночас постійно жаліючись на нестачу грошей і на те, як дорого усе коштує. Концентруєтеся на тому, чого бракує, вас лякають рахунки до оплати, хвилюєтеся щодо того, як упоратися з усім. Ви можете прагнути фінансового достатку, але ніколи його не відчуєте, якщо ваша свідомість складається з хвилювань та думок про нестачу чогось. Або ж ви хочете знайти нову роботу, щось цікаве та перспективне, де можна буде використати свою креативність та одержати добру платню. Якщо ви постійно повторюєте собі, що таку роботу неможливо знайти, що такого не буває, то навряд чи можете розраховувати на успіх. Можливо, ви хотіли б стати комунікабельнішою, сміливішою, спонтаннішою і сповненою впевненості особистістю. Проте, якщо постійно фокусуєтеся на своїй неповноцінності, невідповідності цьому образові, принижуєте самого себе, знову і знову нагадуючи собі про ті чи інші проблеми, то навряд чи зможете стати такою людиною. Можна бажати сили, але якщо у свідомості тільки слабкості, то не треба обманювати себе, очікуючи, що сила з'явиться сама. Коротше кажучи, лише бажаючи чогось, навіть дуже, результату досягти не вдасться. Сподіватися на щось інше так само безглуздо. Просто тяжко працювати навіть 12-15 годин на день теж недостатньо. Ви завжди будете залишатися на тому самому місці, якщо, і це важливо якщо, не зміните своє мислення. Кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Коли я вперше побачив цю цитату, вона не здалася мені справедливою. Виглядало нечесно, що ті, хто має, одержать ще більше, а ті ж, хто не має, утратять навіть те мале, що мають. Це видавалося просто неправильним. Як на мене, то справедливіше було б дати більше тим, хто не має. Але у Святому Письмі сказано інакше. Згідно з Біблією, усесвіт працює інакшим чином. Але потім, після певних розмірковувань, я зрозумів, що це дійсно справедливо.
Насправді, що може бути справедливішим за свободу кожного обирати думки, які зі свого боку створять його або її реальність? Справжня справедливість полягає у свободі визначати якість власного життя. Хочете змінити обставини? Розвиньте свою свідомість. Успішна людина має свідомість, налаштовану на успіх. Заможна людина розвинула свідомість, спрямовану на процвітання, та думає про достаток, успіх і процвітання. Саме так ця людина думає. Легко йому так думати, скажете ви. Коли ти успішний, легко думати про успіх. Так само легко думати про багатство, коли ти заможний. Але в мене зовсім інша ситуація. Я не успішний, не багатий. Певні ситуації та обставини в моєму житті не дають мені стати таким. Неправильно. Взагалі неправильно. Обставини та ситуації не мають сили вас стримати. Єдине, що стримує та змушує стояти на місці, це ваші думки. Доклавши певних зусиль, можна навчитися спрямовувати думки та створювати будь-яку свідомість за власним вибором. Ваша реальність зміниться тільки після того, як ви створите нову свідомість, а не раніше. Спочатку нова свідомість. Чи відомо вам, чого ви хочете від життя? Більше здоров'я? Тоді розвиньте свідомість, спрямовану на здоров'я. Більше достатку? Створіть свідомість, зорієнтовану на достаток. Більше щастя? Розвиньте свідомість, спрямовану на щастя. Більше духовності? Свідомість, зорієнтована на духовність. Усе це можливо. Єдине, що від вас потрібно – плекати необхідну енергію, поки ваша мета не стане реальністю. Правда ж, думка про те, що незважаючи на минуле або теперішнє, незалежно від того, скільки разів щось не вийшло, якщо людина регулярно підживлюватиме свою свідомість енергією, її життя зміниться, подає надію. Кожен із нас має таку чудову здатність, і кожен може або ігнорувати її, або ж використовувати. Це безоплатно, не потребує особливого таланту. Необхідне лише ваше рішення приділяти цьому час і докласти належних зусиль для розвитку потрібного типу свідомості. Ось і все. Решта буде автоматично складатись як треба. Ваш розум подібний до саду, що може бути доглянутим або закинутим, а садівником є ви самі.
Можна доглядати цей сад або ж залишити його на призволяще, але не плекайте ілюзій. Ви пожнете плоди або вашої роботи, або безвідповідальності. Ваш розум створює вашу реальність. Ви можете приймати це чи ні. Ви можете усвідомити це і примусити розум працювати на вас. Або можете ігнорувати це і дати йому змогу працювати у такий спосіб, що триматиме вас на місці. Але ваш розум завжди створюватиме вашу реальність.